Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе жінка чорноброва, хоч не грошей, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на...
Коляд, коляд, колядниця! Ми прийшли до вас погріться.
І без світла не підем, нам би трохи на модем.
Ми колядки вам співаєм, телефони заряджаєм.
Ми не просимо кров'янки, зарядить би павербанки.
Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм.
А Wi-Fi роздачу бачим. Дайте трохи, бо заплачем.
В Україні нині свято. Хочу всім вам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя і радості малечі. Знову з вами Миколай. Привітаннячко тримай. Ти побільше посміхайся. Ти захоплено навчайся. Нехай поруч будуть друзі і побільше їжі в пузі.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння оце пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до малят, що лишились без мами, й до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. У нас інші бажання в ці темні часи.
Ти замість отих Загадкових пакунків на мир у торбині своїй принеси.
Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Прийшло новорічне свято, прийшло новорічне свято, прийшло новорічне свято, нехай всім щастить. Ялинка стоїть, прикрашу її. Прийшло новорічне свято, нехай всім щастить. Гірлянда вже на ялинці, гірлянда вже на ялинці, гірлянда вже на ялинці, яскраво блищить. Спати нам час прийде до нас, вночі новорічне свято, нехай всім щастить.